Діло було в 99-му році. Мені тоді було 7 років. Виходжу я собі з хати, а тут дивлюся, опускається тарілка, а з неї вилазять якісь странні существа. Я собі думаю, що ж це таке? Я тут же змахую, ховаюся за хату, а вони погналися зі мною. Я винімаю рушницю, стріляю, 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 не можу попасти. Прицілив собі голову, заклинило. Я викинув рушницю, кинувся тікати, сідаю на мотоцикла, змахую. Їду, а вони піднімаються на тарілці і женуться за мною. Тут я бачу пандус. Я на той пандус виїжджаю, з мотоцикла зіскакую, потім плюхаюся у воду, і все, інопланетяни мене не замічають. Їхня тарілка десь мимо пролетіла, а я тут з води вилажу, дивлюся, якийсь дядько ловить рибу. До нього підходжу, він знімає з себе маску, я тут же, а то, оказується, інопланетянин. Я беру камінця, йому по голові трісь, а потім ті самі інопланетяни вертаються, я по їх тарілці використовую тяжелу артилерію. Трісь, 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 камінцями, камінцями. Розтрощив їхнє НЛО і їх самих.